Добрий день! З вами Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Прогноз погоди на суботу, неділю та понеділок 10-12 серпня по Вінницькій області та місту Вінниця. В ці дні погода матиме різноманітний характер. У суботу буде обумовлюватись малоградієнтним полем низького тиску. Очікуємо вночі короткочасний дощ, грозу. Гроза – метеорологічне явище, яке відповідає першому рівню небезпечності. Колір жовтий. Нами виписано попередження. Вдень у суботу місцями короткочасний дощ. Температура вночі 14-19, вдень 24-29 градусів. У неділю та понеділок Вінниччина буде знаходитися під впливом антициклону з південного заходу. Прогнозуємо суху та теплу погоду. Вітер буде переважно північно-західного напряму 7-12 метрів за секунду. У неділю вдень очікуємо посилення вітру, місцями пориви 15-20 метрів за секунду. У неділю та понеділок прогнозуємо комфортну температуру повітря. Вночі 12-17, вдень 23-28 градусів. Дякуємо за увагу!